Як правильно розміщати зошити та книжки у портфелі та які його елементи збережуть поставу дитини рівною і не перетворять на хвилясту? Його постійно хотілося спихнути в молодших класах на батьків, у старших – на кавалерів. Портфель на плечах – ще той тягар.
Це був жах. Це я не любила портфелі, бо їх потрібно було таскати. Думала, як це, яка це каторга.
Я два портфелі носила і свій, і сестри.
А хто носив?
Я.
А в старших класах хлопці не носили?
На жаль, ні. Я жила від школи дуже далеко і вони лінувались.
Вимоги до шкільної сумки у дітей різні, залежно від віку. Що ж там за забаганки у маленьких чад?
Обязательно должна быть ортопедическая спинка, чтобы ребенку было удобно носить рюкзак и ребенок не сутулился, когда его носит. Мягкие подушечки, мягкие лямочки, светоотражающие элементы на всех сторонах рюкзака, чтобы ребенка было видно хорошо с дороги.
Плюс щонайменше три відділи для книг, зошитів та ланчу. Як бонус – додаткова сумочка для змінного взуття і пенал. Старшачки вже деталями не заморочують.
Сейчас очень модно вот такого формата рюкзаки. Можно его носить и как сумочка, и как рюкзак. В данном рюкзаке два отделения с карманом, но бывает и попроще модели, где одно большое отделение с небольшим карманом, и туда все равно помещается все, что нужно ученику. Достаточно, чтобы сама по себе спинка была мягкая, чтобы книжки не давили в хребет ребенка, и лямки, чтобы были достаточно мягкими.
Але справа не тільки у спинці та шлейках. Комфортна хода залежить і від грудних ременів. Цупкі точно не дозволять портфелю шльопати по спині, бо ж його носіння, як в принципі і складання, ще та наука.
Вага портфеля не повинна перевищити 10% від маси тіла. Портфель не повинен бути більше, ніж торс дитини, та звисати зі спини більше, ніж на 10 см. Більше відсіків у портфелі дозволить більш рівномірно розподіляти вагу в портфелі. Більш тяжкі речі складайте ближче до спини.
Вчитиметься дитина чи ловитиме гав, розкаже забарвлення торбинки. Гіперактивним учням спокійні сині та зелені кольори, в'ялим – помаранчеві. Загалом же барв – море.
Если мы говорим про девочек совсем маленьких, вот школьниц, то у них лидируют сказочные феи, принцессы различные из мультиков. Если мы говорим про мальчиков, то это варианты с компьютерных игр. Вот сейчас очень популярны такие, как Майнкрафт, различные гонки. Если же говорить про взрослых парней, то они выбирают рюкзаки цветов любимых футбольных команд. Для девочек-старшеклассниц то будут очень популярны анималистические принты, например, зебра.
Принти можуть бути різні, а от матеріал виробу – найкращий поліестер. Такий і по класу політає, і під дощем не розкисне. Коштує шкільний аксесуар від 600 до 1500 гривень. Скупитися не варто, не для двійок же купують.